Я з України, я одеситка, моя найпрекрасніша в світі земля, мова, що піснею ллється так дзвінко. В серці країна, де б я не була. Я одеситка, я українка, і у молитві щоночі прошу: Боже, будь ласка, дай сили країні, яку я так сильно всім серцем люблю. Мистецтво є мова, яка не потребує слів, але може викликати глибокі відчуття та розуміння патріотичного духу. Український патріотизм – це не тільки почуття гордості за свою країну, але й глибока відданість її долі та готовність працювати для блага і процвітання рідної землі. Це внутрішня сила, яка підлаштовує громадян до активної участі в розвитку країни та захисту її незалежності. Тихо на дворі, і тільки чути, як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там, де біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема, там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там, де біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, Сина все чекає, та Боже його душа. Мам, я в бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Однією з основних складових українського патріотизму є глибока повага до історії та культури своєї нації. Українці дбають про традиції, вивчають історію свого народу, вшановують героїчні вчинки попередніх поколінь. Це відчуття приналежності до великої історичної спадщини підсилює їхню патріотичну свідомість. Малюючи, я транслюю світ своєї уяви та власної інтерпретації навколишнього світу. Співаючи, я виражаю свої емоції, досліджую широкий спектр почуттів через звук, який може навіть краще передати мій внутрішній світ та стан душі. Я люблю готувати українські вареники. Це не просто навичка кулінарного мистецтва, це спосіб передати культурні традиції. Це вміння створювати не лише смачну страву, але й з'єднувати людей навколо столу, переносячи у кожен ковток краплинку національної спадщини. Українські вареники – це не лише їжа, але й частина національної ідентичності, яку можна відчути кожним шматочком. Я з України, я українка. Вдячна усім, хто підтримує нас. Стільки всього довелось пережити. Кожна підтримка важлива в цей час. Я з України, я українка. Буду своє захищати завжди. Ми переможемо і відбудуємо кожен куточок своєї землі.